Навчитися беззвучно плакать, холодний вихор з ніг збива, коли вся воля наче з вати, а голос в горлі застрява. Чому радіти я не в силі, хоч знаю, це найлегший шлях, дорога вгору, я на схилі, у груди вдарив хижий птах. Йому байдуже, він на варті, для нього їжа плоть людська. Я знаю, сльози тут не варті. Я з України, я сумська. Обман, облуда, наче хмари, а правда, знаю, десь вгорі, її ховають в цукрі згарищ, торгують метрами землі, за них розплата душі, спокій, згасають іскорки в очах. Минають дні, минають ночі, минуті болі і нічний страх. А я на схилі, підводять сили, та вгору погляд у сльозах здіймаю тихо, і пройде лихо. Молитви пісня на устах. З таких молитв, що линуть в небо, симфонія уже злилась, луна і містом, в селах, степом, вона вже і в небо вознеслась. А скільки їх луна з окопів на перев'язках, на землі, зібралось їх за стільки років, восстане правда на землі.